Привіт всім! Сьогодні поговоримо про Color Picker. Color Picker – це ключовий інструмент у нашому онлайн-конструкторі, забезпечуючи легкість та швидкість зміни кольору об'єкта на макеті. Незалежно від того, чи потрібно змінити колір тексту, фігури, векторної картинки чи ку ар-коду, Color Picker дозволяє вам виконати це легко. Поза вибором із готових кольорів, його можливості надто обширні. Якщо початковий колір, наприклад, оранжевий, і вам потрібно його змінити, ви можете легко налаштувати будь-який відтінок цього кольору. Чи то зробити його світлішим, темнішим, більш насиченим, яскравим або приглушеним – все це можливо шляхом пересування повзунка по слайдеру кольору. Наприклад, оберіть червоний колір і налаштуйте його відтінок за допомогою відповідного слайдера. Додатковий слайдер регулює прозорість об'єкта на макеті. Ще нижче розташований набір фіксованих базових кольорів, де можна обрати білий чи прозорий колір. Кожен з мільйона кольорів має своє кодування. Якщо вам відомо значення коду конкретного кольору, ви можете ввести його у відповідне поле для точного визначення кольору. Наш Color Picker підтримує введення точних значень кольору у трьох кольорових просторах, включаючи шістнадцятизначний код, який використовується у всіх веб-проєктах. Для тих, хто працює в онлайн-конструкторі, ми покажемо, як задати колір за допомогою цього коду. Розкриємо різницю між ар джі бі та C M Y K, останній з яких використовується для друку з чотирма базовими кольорами у відсотковому співвідношенні. Графічні дизайнери, які працюють у програмах типу Photoshop та Illustrator, оперують з кольорною моделлю C M Y K, що важливо для точного відтворення кольорів при друці. Ми пояснимо, чому кольорна модель C M Y K є критичною для поліграфічної продукції, де часто виникають відмінності між відображенням на екрані та в надрукованому вигляді. Проблема полягає в тому, що не всі кольори, які ми бачимо на екранах, точно відтворюються при друці. Ми розглянемо, як уникнути цих непорозумінь, встановлюючи точні кольори у кольорній моделі C M Y K при підготовці макетів до друку. Якщо вам потрібно задати фірмові кольори, Color Picker у нашому конструкторі дозволяє точно вибрати кольори, що існують у C M Y K, навіть якщо вони не підтримуються багатьма онлайн-редакторами. Ми також розглянемо інструмент піпетка, який дозволяє копіювати кольори з елементів макета. Це особливо корисно, коли вам потрібно використовувати палітру кольорів з інших зображень або фотографій у своєму макеті. І нарешті ми детально розглянемо градієнт, який можна застосовувати навіть до тексту. Ми покажемо, як створювати плавні переходи кольорів та контролювати їх вигляд за допомогою Color Picker. Не забувайте експериментувати та застосовувати ці інструменти для ваших творчих ідей. Гарного дня!